Всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Друзі, той, хто дивиться мій YouTube канал, знає, чим я займався останнім часом. Займалися, друзі, посівною земельних ділянок. Я допомагав кумові, кум допомагав мені в посівній. В принципі, з роботою справилися. Так як, друзі, мене практично вдома не було днів десять, можливо, навіть і більше. Все господарство було на дружині. Дружина, звичайно, молодчинка, справилася з усією роботою на всі сто. І намелювала, і годувала поросят, і прибирала поросят, дивилася за дитиною, дивилася за будинком, в принципі, молодчинка. Всю роботу зробила, можна на неї надіятися. Так як, друзі, навіть жартувала, каже, що научи мене косити мотокосою, я буду прибирати бур'яни на подвір'ї. Але це не жіноча справа, звичайно, допомогла по господарстві, буду я займатися всією тією роботою. Так як, друзі, виходить, що вчора закінчили посівну вже сої, декілька фрагментів, звичайно, вставлю в відео, як у нас все це відбулося. І, в принципі, сьогодні, друзі, вже я вихідний, буду займатися домашнім господарством. Зараз планую намолоти дерті нашим поросятам на декілька днів, так як на сьогодні субота, завтра в нас свято, буквально днів два-три будемо відпочивати, просто дивитися за господарством, набиратися сил і з понеділка вже будемо займатися іншими справами. Так як справ дуже багато, часу обмаль, а його все потрібно робити. І, друзі, декілька днів мені запропонували деякі люди купити одну річ на господарство, так як знають, чим я займаюся, що тримаю поросят на відгодівлю, тримаю свиноматок, в принципі, займаюся сільським господарством. Запропонували купити одну річ. Звичайно, сумнівався оці всі дні ходю, думаю, чи варто його купувати, чи не варто, так як річ не з дешевих, ну річ потрібна. Сьогодні проснувся з новими силами, з новими думками і, в принципі, наважився, що буду купувати цю річ. Звичайно, сам я з цим не справлюся, позвонив до товариша, до кума. Кажу, куме, надо виручить. Кумка, питань немає, освободюся, приїду, поїдем, заберем, привезем додому і, в принципі, все в нас буде, друзі, по красоті. Так що, звичайно, я вже все на господарстві підготовив до цієї покупки. Привеземо, друзі, об'яс... поясню, чому я це купив, для чого мені потрібно і, друзі, чи варто мені взагалі було це купувати. Так що додивляйтеся відео до кінця. Відео буде сьогодні, я думаю, що цікавим. Підписуємось на канал, ставимо лайки, якщо подобається відео. І, друзі, погнали працювати.
Ну що ж, друзі, получається, посівна у нас відбулася, тільки що вже доукатував кум останню ділянку огороду мою. В принципі, вже все подосівали.
І робота, друзі, виконана. Юмезики працюють. Все, друзі, зроблено по красоті. Так що будемо чекати на всходи нашої сої. Подивимося, тут у нас інший сорт сої посіяний, там у нас ранній сорт Монро на ділянках. То, в принципі, подивимося, що ж воно вже буде в подальшому сипати. Так що, трудяги, якось так. Так, ну що ж, намололи один ящик. Тут у нас пшениця, ячмінь, кукуруза, мололи на тройку решето. В принципі, це на отгодівочних поросят, я думаю, що питань взагалі немає, щоб і не пилюка одна була, а було зерничко. Друзі, думаю, що намололи кілограмів десь, в принципі, по цьому ящику я в курсі, що ящик на півтони. Практично намололи повен ящик, там буквально ще кілограмів сто улізло. Ну, думаю, що мені на днів два-три вистачить цього всього корму. Так що робота розпочалася, працюю зараз, друзі, вже, так сказати, підготовився по господарству. Зараз покажу трошки обстановочку. Звичайно, позаростали, бур'яни шурують. Ну, малий вже речі порозкидав, будемо собирати. І, друзі, трошки вам намікну, що я запланував. Так, як бачите, вже зробили таку кліточку. Ну, кліточка буде, я бачу, що малувата. Навірно, щось будемо думати, щось будемо якусь реставрацію робити. Ну, то вже побачите все трошки далі по відео.
Так, в принципі, у нас поросята в порядку, водичка є, їсти ще давати не буду, хай вони ще нагулюють апетит. Привіз люцерни, накосив нашим поросятам, поприбираємо вже, як у них тут повністю, потім будемо годувати.
І тут трошки меншенькі свинки, ну то нічого, ми їх в подальшому постараємося залишити собі на свиноматок, а там, як, друзі, воно все получиться. В принципі, друзі, зараз ітиму вже займатися косінням трави. Так як позаростали, бур'яни шурують, треба все наводити красоту. Ну це в нас тут ще по-божому, так сказати, потрібно його все з понеділка буду викосювати, а вже за подвір'ям там уже таке, що треба <laughs> валити на сіно.
Ну що ж, трудяги, получається, добрався я вже додому, з'їздив я за своєю покупкою і ось що я прикупив на своє господарство.
Тож, трудяги, получається, їздив я за такою нашою покупкою. Прикупив свинку на свиноматку собі на господарство. Це свинка породи Кантор. Получається, це все одно вернулася в сім'ю наша свинка. У нас були, так сказати, свиноматки дюрки чистокровні декілька там років назад. І виходить, що покривали ми їх п'єтреном чистокровним і получилися у нас такі кантори. Ця свинка мені ще із маличку вона дуже сподобалася, але так як не було часу їй і місця тримати на підгодівлі, получається, я продав її тут по нашій місцевості людям. В принципі, свинку вони вигодували доволі непогано, свинка дебела, я думаю, що двісті кілограмів гарантія у ній є, можливо, навіть і більше. Це плюс-мінус, так як ми нещодавно різали свинку теж породи Кантор, ну вага приємно здивувала. Получається, друзі, чого ж я її купив для себе? Так як, друзі, гріх таку свиню переводити, свинка ідеально підходить на свиноматку, так як вона висока на ногах, там пар е, цицьок вистачає, щоб випоїти певне кількість поросят. Получається, вона длінна сама в собі, і взагалі свинка вроді не вредна, спокійна. І думаю, звернулися декілька днів назад, кажуть, не хочеш прикупити. Звичайно, трошки воно накладно мені, не в даний час і посівна, і все, все потребує коштів. Ну, вирішили так, з дружиною переговорили. Надо купляти, надо розвивати домашнє господарство, робити якусь зміну. І вирішили, сьогодні встав утром, думаю, надо їхати, надо забирати, то що, не дай Боже, таку свиню перевести, просто убрати на м'ясо, ну, гріх переводити таку свинку. Поїхали тільки що з кумом привезли, розгрузили, спокійно вона зайшла до нас у сарайчик, зайшла в станочок, в принципі, хай тепер освоюється на своєму вже господарстві.
І, звичайно, в мене плани, друзі, на неї, чого я її сьогодні забирав. Того, що на нас через декілька днів вона повинна кидатися в охоту. Цю свинку я доволі непогано так знаю, як не перший раз її вже бачу, як вона росла. І, виходить, хочеться її вже покрити вдома на своєму господарстві, щоб потім не возитися туди з кабаном, сюди з кабаном. Ну, коротше, хочеться його вже все зробити так, як воно положено. Через декілька днів вона кинеться в нас до кабана. Дай Боже, ми покриємо її чистокровним макстером. Подивимося, як у нас все там відбудеться, і, в принципі, будемо чекати на опорос. Свинка хороша, вгодована, можна навіть порівняти її по габаритах. Це молода первістка, а це буде в нас точніше. А це у нас тут наша старуха вже за п'ятим опоросом покрита, п'ятим разом. Покрита також макстером чистокровним. І це ж також порода макстер, ну тут вона макстер плюс п'ять рен. І, друзі, можна сказати, що габаритами вони не особо відрізняються друг від друга. Ця, звичайно, двісті п'ятдесят з плюсом, ця десь, ну, плюс-мінус двісті є, можливо, навіть і більше. Так, ну що ж, Машулька наша вже кушає повним ходом, апетит у неї хороший, стресу в неї нема ніякого, ну тут і недалеко їхати, то в принципі вже на новому місці хай і живе. Все господарство вже погодували, відгодівочних зараз перейдемо, також покажу. Так, відгодівочні теж наші вже в порядку, кушають повним ходом. Ну і в принципі, так, травичку скинемо. Хай їдять, хай ростуть, а на цьому робочий день вже завершаємо.
Ну що ж, друзі, як самі бачили, який сьогодні в нас був насичений день, і попрацювали по господарству, покосили на подвір'ї, з'їздили за нашою новою покупкою. Свинка мене приємно здивувала, так як свинка така, яка має бути свиноматка. Висока на ногах, длинненька, спокійна. Думаю, друзі, з такої свиноматки буде діло. Так що, друзі, всіх з наступаючими святами, так як в нас вже прийшла Пасха, завтра, точніше, вже буде свято. Всім бажаю всього найкращого, спокою, чистого мирного неба над головою і щоб уже закінчилася скоріше ця клята війна. Так що, друзі, кому подобається таке відео, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.